Друзі, дивіться, який красень. Підшмалився другий раз. Я стаю досить червоним за цей рік. У мене така система випрацювалася, що така шкіра, що треба три рази згоріти, але згоріти так, щоб це зробити вчасно, до літа <laughs> і не перезгоріти, щоб не злазити. І потім засмага чіпляється дуже добре. Сьогодні максимально лайтік, просто вставання без стрибків, п'ятдесят-шістдесят разів, десь так. Орієнтуюся, по відчуттям не рахую.
Чи давай я теж.
Друзі, потім, як завжди, підкріпляємося. Підкріпляємо це все практикою на цвяхах.
Підкріпляємося овсянка.
І хочемо сьогодні прямо only дошки садху розповісти про дошки, кому треба, чи варто взагалі підключати дошки садху на кожноденній основі.
Камінь в спину.
<laughs> Ну, камінь в спину не варто підключати, але дошки садху. Я думаю, що насправді кожен день на дошках садху потрібно стояти тим, в кого реально вже, знаєш, якісь запити на життя трошки більші, рівень відповідальності більше, і ми вже вимагаємо від себе бути в якомусь енерговольовому стані. Тому що, ну, не кожному потрібен такий заряд, а оце руш... рушійна сила, яка як каток просто їде.
Ні, ну в принципі, якщо у тебе намір отримувати спокій, то ти можеш встати на дошки садху і дійсно отримати спокій, сфокусуватися.
Угу.
Намір на силу рушійну, то буде тобі і рушійна сила.
Ну, прям щоб кожен день. Ну, в принципі, так скажемо, додатковий інструмент до того, що ти вже маєш, дуже класний. Якщо використовувати тільки дошки садху і думати, що вони вирішать за тебе всі твої проблеми життя, друзі, ні, ще раз, ні, тут потрібно всередині себе дозріти до тієї позиції, що я готовий рухатися, щоб мені це не було варто, я беру курс на краще життя і хочу.
Ну да. А я думав, у нас курс.
<laughs> Курс скоро в нас буде по цвяхам з практикою. Щось цікаве готуємо, поки що чисто в теорії.
Да.
Продумаємо цю всю схему.
Поки що кашу вибираємо.
Да, якщо ви взяли вже <laughs> курс на краще життя, потрібно прийняти вже ту позицію, що я буду зусилля сюди прикладати, щоб стати кращим.
Спеції вже готові.
І коли ти вже готовий щось з цим робити, дошки садху тобі додатково допоможуть як інструмент.
Ти можеш стати крашем.
Можеш стати кращим?
Ну, краш, типа, якщо дівчаткам якісь дуже подобаються хлопці, або хлопчикам дівчинка якась, і вона така, типу, недосяжна для них, то це краш.
Mm.
Крашиха, або якщо пацан, то... Ну, це я так розумію.
Я виконую практику заручника.
Коли ми стаємо кращими всередині себе, нам стають досяжні в житті, да, якісь моменти життя, які раніше були недосяжними. Тобто ми дозволяємо собі це мати, це бажати і це приймати. Дошки садху дуже багато, я знаю, блоків знімають, фінансових блоків, ще різних, впевненості, да, зі спиною.
В спині.
Тому от у мене купують дошки садху коучі, психологи, і дійсно там прям глибоко можна піти.
Да, я коуч.
<laughs> Фух, наліво пішов. Не, пішов наліво.
А, наліво. А, і ж дружина одразу така, куди стоять?
<laughs>
Да, я так чисто граюся. Я вранці вже зробив це, але зайвим не буде. В моєму темпі уж точно.
Я вам скажу, друзі, тільки теплішає, будьте більше на природі. Навіть якщо ти в великому місті, є парки. Є парки, просто вийти, посидіти на скам'єчці, все одно, ну, дерева цвітуть, тобто просто знаходитись, знаєш, в соціумі це одне, в сім'ї це інше, на роботі це ще інше.
Грибочки з'їжте.
А от коли ти відмикаєшся і від соціального життя, від всього, і суто природа, і ти. І ти в цей момент наповнюєшся. От творча енергія починає підніматися.
Ну.
Тобі починає хотітися зробити щось, що ти давно забув і тут згадав, і може дійсно піти енергія. Якщо ти хочеш, щоб ця енергія дійсно пішла краще, щоб ти почав її застосовувати, а не просто думати, дошки садху, як інструмент, запускають енергію на матеріалізацію наших бажань. Тобто ти просто починаєш хотіти діяти, а не просто думати. Ну, звісно, якщо в тебе такий тип особистості, і ти себе так виховав, виховала, що ти звик тільки думати і не діяти, мабуть, дошки садху не допоможе. Знову ж таки, якщо ми беремо вже курс на усвідомлені зусилля в цю сторону, тоді воно спрацює.
Є.
Фух.
<laughs> Да.
Добре, прям. Фух. Хочу прям.
Як мінімум, якщо ти хочеш просто от, прям реально в момент. Тут, зараз. Встав і забувся. Про усе.
Ще по п'ять.
І дихальні практики, да? От?
О.
Розкажи трошки, які, як ти застосовуєш, як допомагають.
Та, в принципі, я думаю, що прям якоїсь певної системи немає дихальних практик. Але дихальна практика — це поки що єдиний інструмент, який я знаю, який допомагає прямо усвідомлювати момент і, в принципі, налаштовувати свій настрій. Типу, дійсно, ти можеш із нічого за допомогою правильного дихання, дихання не поверхневого, а прям глибокого, рівного, спокійного, вертикаль, вниз, навчитися відчувати, да, себе прям заганяти в стан спокою, і для цього не треба ні таблетки. І я перевіряв це в суперстресовій ситуації. І це спрацювало. Тому там, де сердечко колоталося прям капітально. Да, але я зміг його заспокоїти там буквально до п'ятнадцяти хвилин. А хто стоїть на цвяхах, йому піпець як жорстко, то е, от знайома у мене була, е, ми стояли, робили практику, вона сказала, вона взагалі стоїть зараз тільки в носках, а я сказав, які носки?
Наталя?
Да, без носків.
Да.
Ну, ну не те, що я там указую, чи ні, просто, типу, ну, стою, да, без носків.
Такі умови. Сьогодні так.
І стала, каже, як я стану?
Приймай.
Каже, може підготуй. Ніякої підготовки. Ну, може, я прям не дословно, щоб не було. Але каже, яка підготовка? Встаємо. <laughs> Все, бігом.
Да, на драйві, фух.
Да, бігом. І все стало, і... Ну, да, і больновато, але сказала, уточнила, що з диханням простіше.
Вже оплачені, сьогодні в мене їх придбали.
Да, ми з ними прощаємось.
На днях їх відправляю в Харків, так що прощальна практика.
Це не за кордон?
Ні, за кордон він потім собі інший, що візьме.
Mm.
В Нідерланди, а ці тут в Україні залишаються чотириста вісімдесят грамів.
О.
Дошки Садху, в яких п'ятдесят відсотків алюмінієвих цвяхів суперлегких, п'ятдесят мідних.
Ну.
Якісний крутий інструмент.
Я сьогодні буду стояти на чисто алюмінієвих. Це одра... вони дешевше, але кажу одразу, що практика на них жорсткіша. Типу, комбіновані, в принципі, в цьому плані, якщо вам прям жорстко, то виграють. Але вони легші йдуть уже. І дивіться, хто боїться пробити ногу, може зараз форс-мажор бути, але <laughs> не бійтеся, да, нема форс-мажора.
Нема форс-мажора.
А ну, цікаво, я, я прям сильно тисну, щоб він пробився, але на якому...
Да, просто дізнатись, яке, яке зусилля.
Давай я під, під, піднімлю, підійду.
А стань прям, стань на них. Отак і лежи, да і ногою притисни.
Стати. А воно там буде видно?
Хочу бабах. Бах.
Ого. Ого. Слухай. Прям сильно, да, притиснув?
І не було бабаха, до речі.
Цікаво.
Не повністю розплюснув.
Прямо сильно треба натиснути, друзі.
Ну я ж кажу, саме найбільше щось двісті чимось кілограмів на них станово робили. Тому на десятках, на десятках.
На шарику? <laughs> Я думаю, на шарику.
Так, а я заходжу, буду робити дихальну практику зараз. Олександр, я не знаю, там топає, ходить. Да, алюмінієві все-таки вони відчуваються краще.
Просто постою.
Роздуплін.
Да.
<clears throat> Так, я сьогодні теж залпом. один, два, три. Дихаємо. Три. Шість. Дев'ять. Дванадцять. П'ятнадцять. Вісімнадцять. Двадцять один. Двадцять чотири. Двадцять сім.
тридцять. тридцять три. тридцять шість, я хочу ще разочок. Охуєть. І потужно. Затримка. Ух. Це одна з самих потужних, які я роблю.
Прям добре, я ще підключився робив.
Да, добре. Ну.
Друзі, от дихання така цікава штука, яку по різноманітних технік, повільне дихання, швидке, там, холотропне, ще різне.
Мгм. Мгм.
Ми досить звичайне дихання.
Да.
Просто дихання більш-менш м, розтягнуте, і просто ми робили це свідомо.
Ну, але повне, повне.
Повне свідоме дихання.
Да.
Навіть якщо ти просто дихаєш, почни рахувати вдихи-видихи, тобі захочеться якось дихати краще, глибше, ти автоматично почнеш дихати глибше, і коли ми рахуємо просто свої вдихи-видихи, ми починаємо за ними слідкувати, взагалі, що дихання взагалі воно є.
Мгм. Ти прям масштабуєшся, потім.
В таку, в такий простий елемент нашого життя ми просто занурюємося свідомо в дихання. В цей момент зникають думки. Якщо ти хочеш реально перезавантажитись від думок, просто почни дихати свідомо.
Але я б сказав би, що взагалі відсотково, як я дихаю в звичайному житті, от несвідоме дихання, от просто воно отаке, типу, ти навіть його не помічаєш, а тут прям,
Да, ти даєш йому увагу.
ну, наповнення на відсотків п'ятдесят більше йде, ну, від таких тридцять шість, в принципі.
Диханню. Да.
І якщо тим паче ти не знімаєш, і що я от знімаю, я там оце кажу ще вголос, але я прям там. І на, на тридцятий раз я вже пов, я, ну, я, мене прям починає трохи колоти.
Угу.
А якщо, а ви можете взяти отак сто разів, це взагалі вас просто рознесе, ви от реально перейдете в інший стан. А якщо ще на цвяхах, то це взагалі топ.
Але компенсує, типу, ти цвях і ти балансуєш якраз оцей біль чи що ще. Ти свідомим диханням балансуєш ці стани. Воно там підзаряджає, але там не бурхливо таке, щоб ти прям сходив, от коли ти стоїш, от трусишся.
Угу. Дихання допомагає.
Не, не знаю.
Ти ще точку уваги ловиш, що не тільки біль в ступнях, ще можна в дихання, оп, ще, ще розширюємо.
Да. Ну.
І, друзі, практикуйте на коврику і вибирайте рівну поверхню, тому що буває всяке, можна на якийсь камінчик, горбик покласти, всією вагою пішов, тріснула дошка. Таке можливо. Дошки в мене досить легенькі. Легкість за рахунок чого? За рахунок того, що вони тоненькі. А тоненькі — це означає, що вони можуть тріснути, якщо там прям сильно нерівно.
Ну.
Друзі, краще бережно.
Хоча оці ось, слухай. Оці нормально по товщині.
Да, це товстіше.
Оці, да, оці будуть поміцніші. Хоча от тут, да, вчора тут я в ямку наступив, хрустіло, ну, тут трава хрустіла.
Угу.
Але комбіновані відкритого типу вони витримали. А я скільки, вісімдесят, і вони на ямку вони вигнулися.
Угу. І вони тонші на міліметр.
Ну, типу, ніфіга собі.
Угу.
І витримали. Хоча це теж був би.
Але якщо заплатив гроші і не хочеш <laughs> ризикувати, то не треба.
Да, да, да.
Дякую за практику. Бажаєш, підключайся. Всі ролики залишаються, <laughs> залишаються
<laughs> Підключайся до нашого Wi-Fi. Да, я покажу дошки людям. Чи ти вже вимкнув?
в каналі. Ні.
Вимкнув вже чи ні?
Ні.
Ось, оце алюмінієвий варіант. дві тисячі чотириста. В принципі, легенькі.
Ці ще не придбали.
Роздуплі, роздуплі на п'ятнадцять відсотків.
А ну ближче ще. Підстав, що прям вище трошки. О!
Да.
І покажи висоту цвяха. Щоб... О, о, о. Да-да-да, бачите, вони невисокі, компактні, легенькі, висота цвяха взагалі не впливає, не потрібно високі.
Да.
чотири і п'ять міліметра достатньо.
Але порівняно з мідними, вони на відсотків п'ятнадцять більше роздуплітельні йдуть.
Да, це прям є.
двадцять-п'ятнадцять.